Добрий день! Тема заняття – двохсторонній прямий хрестик. Ось тут є зображена схема виконання такого хрестика, але щоб вам було зрозуміло, краще я поясню на довшому відрізку. Спочатку ми вишиваємо ось такі сходинки на дві нитки тканини чи на дві клітки. Це є ось ці прямі, це є лицеві стібки, а ось це пунктиром, це є виворітні. І ось так ми рухаємося. Лицевий, виворітній перехід, лицевий. І ось так сходинками ми рухаємося догори. Коли ми вийшли до гори, до краю нашої вишивочки, нам необхідно повернутися вниз. Для того, щоб нам це добре все вийшло, нам необхідно зробити на одну клітку перехід і зробити лицевий маленький, виворітний, перейти ось у це місце, тобто тут мало би бути пунктиром, і знову ми вишиваємо лицевий, виворітній, лицевий, виворітній. І так донизу. І як ви бачите, в нас формуються хрестики лицеві і хрестики пунктиром, ви бачите, виворітні. Коли ви почнете вишивати, вам стане все простіше, ніж те, що я вам пояснила. Ось так виглядає готова вже вишивочка. Як бачите, і є стібочки і так розміщені, і ось так, як ви бачите, вас сама поведе ваша голочка з ниточкою, вам поведе, як виконувати деякі стібочки. Основне, ви повинні дотримуватись того, що по полі ви вишиваєте 2 на 2, у вас берете дві кліточки, 2 на 2, так, а краями через одну на одну ниточку. Ось це, подивіться, будь ласка, є виворітна сторона цієї вишивки. Тобто це є двостороння вишивка прямим хрестиком. Таку вишивку необхідно починати з лівого верхнього кута. Оцей перший хрестик ми формуємо, переходимо сюди, вертаємося і знову і так рухаємося сходинками, повертаємося і знову сходинками, повертаємося і так формуємо ось таку вишивочку. Так, давайте подивимося. 2 на 2 розчислення, як вже я вам сказала, і простенько Дотримуючись ось такого переходу сходинками, ми рухаємося до краю нашої вишивки. Так, коли ми вийшли до краю вишивочки, говорили ми про те, що ми робимо на одну ниточку вколювання, на одну ниточку поступаю вправо і вже виворітні роблю на дві ниточки, так як і мені потрібно. І повертаюся. І знову такими сходинками рухаємося з правого верхнього кута в нижній лівий. Дійшовши донизу, ми виколюємо так, 2 на 2, і тут ми робимо 2 на 2 стібочок. Стібочок на одну ниточку тканини і на одну ниточку тканини. І знову продовжуємо вишивати. І так, скільки нам необхідно. Як тут повертати внизу чи у правому боці, то вам все буде зрозуміло, зупинятись додатково потреби немає. <clears throat> Хочу сказати, що таким хрестиком ви можете зашивати не обов'язково лише такі прямі чотирикутники чи прямокутники, а ви можете зашивати і різні поля, оскільки ви будете знати, як правильно повертати хрестик. А ось ці, що у вас вийдуть закріплення в краї вишивочки, вони у вас будуть накриті наступним видом шва. Якщо це там, наприклад, фігурна вишивочка, вона буде закрита іншим видом шва, і таких маленьких стібочків практично видно не буде. Дякую за перегляд.